Ви вирішили розлучитись, але не знаєте, з чого почати. У цьому відео покрокова інструкція, як оформити розірвання шлюбу через суд в Україні. Без зайвих слів і складних термінів. Якщо чоловік або дружина не дають згоди на розлучення, або у вас є спільні діти, розірвати шлюб можливо лише через суд. Щоб подати позов, вам знадобляться паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб, а також документи на дітей, якщо вони є, головний документ, правильно складена позовна заява. Позов подається до суду за місцем проживання іншої сторони, але якщо з вами залишаються діти або у вас проблеми зі здоров'ям, можете подати за своєю адресою. У позові вкажіть інформацію про обох подружжя, причини розлучення і прямо сформулюйте вимогу, просити суд розірвати шлюб. Додайте копії документів як додатки. Обов'язково сплатіть судовий збір. Його розмір змінюється, але станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік близько тисячі сімдесят гривень. За потреби можна залучити адвоката, це пришвидшить процес. Суд відкриє провадження, призначить засідання. У більшості випадків рішення про розірвання ухвалюється на першому ж засіданні, якщо сторони не заперечують. Шлюб вважається розірваним через тридцять днів після рішення суду, якщо ніхто не подав апеляцію. Потім ви можете звернутися до ДРАЦС і отримати витяг. Якщо є спір про дітей, поділ майна, або ви не хочете особисто брати участь у суді, адвокат допоможе пройти процедуру швидко та без зайвих емоцій. Хочете пройти процедуру швидко, без помилок і з гарантованим результатом? Звертайтесь. Працюємо по всій Україні.